Добрий день. Заяву хочемо написати. Дякую. По поводу незаконного обігу валюти.
дванадцятого року книга. І тільки два листка скарги. Мироновці все дуже добре. Нема. Записів ніяких взагалі.
Я не зобов'язана вам відповідати.
Ну, все. Не нагнітайте ситуацію.
Вимкніть, будь ласка, камеру. Я вам, я вас прошу, вимкніть, будь ласка, камеру.
Ми відхиляємо ваше прохання.
Не буде ж по-вашому. По-вашому ж не буде.
Народження ваше.
Це для чого вам мої дані?
Ну, так вказано, дата народження та місце проживання.
Так я ж заяву допишу.
Ви кого відбираєте заяву?
Ні, то я що в вашій присутності.
Так а на що? А при чому тут він? Коли все є на відеокамері.
Ну, то я, ж- я через що вас як і писав.
Все є на відеокамері. Людина відмовляється.
Я вас понімаю, тільки я вас питав, ви не заперечуєте, ні. Ви так само сказали, ні, не заперечую, якщо воно є на камері.
Не треба їй вписувати дані. Ви мої вписуєте дані. Чого ви їй вписуєте дані? Беріть новий бланк і вписуйте мої дані. Його вже вписали в заяві. Він присутній, присутній і все. шістдесят третя стаття Конституції має право відмовитись від надання вам цієї даної інформації.
Я знаю, я знаю, ніхто не несе відповідальності.
Ну, ви ж від мене заяву приймаєте, не від нього. Те, що там написано, це означає, що це там все правильно написано. Це ви перший раз пишете таке усне, так? Да?
Не перший.
Тоді дуже це довго.
Я так не. Ні, то ви ж прочитайте заяву, а як же? А потім мені кажіть, тому що це що.
Ні.
Ви будете читати?
Ви себе вказали?
А?
Ви себе вказали?
Ні, не вказував.
Що?
Ну,
Ну ви ж являлися свідком.
ви при мені не, не запитували в неї.
Як? Ви стояли рядом?
Ну, все ж є на камері, ви вказуєте себе теж. Ви ж тим себе підставляєте, якщо ви не вкажете. Не спіши не посмерть.
Написали.
Віталій Євгенович.
Михайло Васильович не забороняє.
Що, що?
Михайло Васильович не забороняє.
Залиште, будь ласка.
Чому?
Тому що.
Чому?
Потому що. Ми будемо сперечатися?
Підождіть, я вписаний в заяву.
Які заяви? Ви не юрист, а я юрист.
Ні, ні, подождіть.
У мене вища юридична освіта, шановні.
Якщо ви... Я... Що?
Ну абсурд.
Щоб перешкоджання журналістській діяльності не було.
Ні. Яку ви, ви журналіст?
Ну подивитесь.
При- Посвідчення пред'явіть, якщо ви журналіст.
Ваше можна посвідчення? Підождіть, я не ознайомився.
М?
Підождіть, я не ознайомився.
Так. Ви, я вам надав е, змістовну відповідь, роз'яснення.
Я вам теж.